У спортивному комплексі «Текстильник» обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» організувала чемпіонат з гирьового спорту «Динаміада-дві тисячі дванадцять» серед колективів фізичної культури правоохоронних органів області. У змаганнях взяли участь тридцять п'ять спортсменів, які представляли одинадцять команд правоохоронних структур області.
Всі правоохоронні органи Тернопільщини змагаються в цьому виді дуже сумлінно і запекла боротьба в нас проходить. Ці змагання в нас перші, і слідуючі змагання в нас планується, це боротьба самбо в березні місяці.
Чемпіонати з гирьового спорту є щорічними, завжди захоплюючими та масовими. І, як показують результати, наші спортсмени посилено тренуються, адже вони перевершують власні результати. Показавши бійцівський характер, переможцем командного заліку стала збірна обласного управління внутрішніх справ. На другій сходинці команда управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в області. Третє місце посіла команда з військової частини внутрішніх військ, яка дислокується у Тернополі. Переможцями особистого заліку у різних вагових категоріях стали Микола Бакланов, Петро Пігович та Володимир Дзюба, які представляли обласне управління внутрішніх справ. Двоє із цих спортсменів у ваговій категорії більше дев'яноста кілограмів по сто шістдесят разів підняли тридцятидвокілограмову гирю. Усіх переможців та призерів нагороджено кубками та грамотами Тернопільської обласної ради «Динамо». Головним суддею змагань виступив заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу з гирьового спорту Зіновій Кульчицький.